В Угорському домі імені Мігая Мункачі відкрилася виставка робіт Ловранта Бокотея під назвою «7 днів». На експозиції, окрім скульптур і картин митця, представлено також серію творів «7 днів», яка розкриває головну тему виставки. Ідеї Ловранта Бокотея та його художнє бачення ґрунтуються на концепції вічного змісту, що проявляється через різні форми вираження і досліджує загальну концепцію людського буття у світі. На відкритті виставки Ловрант Бокотей поділився з нашою знімальною групою своїм мистецьким кредо.
Є видимий світ, є невидимий світ. Художники малюють пейзажі, портрети, натюрморти, це видимий світ. А от на що я замахнувся і над чим я працюю, над багатьма роботами. Наприклад, у мене є роботи «Крах комунізму», коронавірус, Небесна сотня, Анунаки. Це не видно, це невидимий світ. Розумієте? Наприклад, що таке анунаки, мало хто знає. Анунаки це до єгипетської культури ще була шумерська культура, які лишили після себе глиняні таблички. І там написано, вони анунаки назвали пришельців з космосу, які спускались на землю. Тобто це невидимий світ. І я задумався, художники малюють зиму, літо, весну, осінь. А чому б не намалювати понеділок, вівторок, середу, четвер? Це невидимий світ. І я задумався, як спіймати той понеділок. І до мене діти часто приходять, я їх спитаюся, як можна спіймати. А вони кажуть, а тяжкий день, а то не так. Кажу, треба спіймати якимось чином. А як? Математично. 7 днів, значить що? Понеділок одиниця. Раз, понеділок одиниця, значить що? 7 нот. Яка нота? До. 7 кольорів. Беремо радугу. Як іде радуга? Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Мені головне, знаєте, що законтачити з полотном, наприклад, понеділок, точку якусь поставив, які почуття, і починаю малювати, я що хочу, а картина мені диктує, ні, ти так, я кажу, ні, я так. У мене картини не прості, у мене картини магічні в деякій мірі. Картина може закриватися, відкриватися, не всім вона відкриває. Навіть у мене по настрою робота. Сьогодні дивлюсь, на другий день прийду другий настрій, там зовсім другі речі якісь. Розумієте, я малюю, я називаю своє мистецтво інтуїтивно, медитативно, модульно, конструктивне. Модулі малюю, які создають якусь конструкцію, якусь тему, ідею. Але саме цікаве, що ті модулі малюють те, що я не бачу, що я не малював. Розумієте, де магія вся?
На відкритті виступив також голова Національного інституту стратегічних досліджень Угорщини Йожеф Сас, який висловив високу оцінку творчості Ловранта Бокотея, а також діяльності закарпатських митців загалом.
Ilyen gazdag Művészettel, mint Kárpátalja, de egyáltalán ezzel a világgal, amit én itt megismertem, sehol nem fellelhető a Kárpát-medencében.
Ніде у Карпатському басейні я не зустрічав багатшої мистецької культури, ніж тут, на Закарпатті. Дуже приємне відчуття повертатися сюди та бачити багатогранне багатство, яке представляє собою тутешнє мистецьке суспільство.
Tehát ide jó hazajárni, és mindig szembesülni azzal a sokrétű gazdagsággal, amit itt a művésztársadalom jelent.
Я, будучи уродженцем Трансильванії, чув про мистецьку школу Бая-Маре, бачив роботи кількох митців цієї школи, але глибоко не пізнав їхню творчість. Тут, на Закарпатті, я бачу, що Закарпатська художня школа є, так би мовити, її продовженням.
A Mosványai iskolának egy másik kinyújtott intézményrendszer, ami nagyon fontos, hogy már nem, de itt és hálás vagyok a Magyar Háznak, hogy itt lehetek.
Там вона вже не діє, але тут мистецтво живе та процвітає. Я вдячний за те, що кожного разу, коли я зустрічаю тутешніх митців, як от зараз пана Бокотея, якому я бажаю міцного здоров'я, мене наповнює радість. І я вдячний організаторам цього заходу, що я можу бути тут.